30 вересня внаслідок ворожої ракетної атаки постраждав Дніпровський художній музей. Після тривалої перерви заклад відновив роботу і вже 24 жовтня знову відчиняє двері для відвідувачів. Відновлення діяльності музею супроводжується відкриттям кількох виставкових проєктів. Серед них персональна виставка художниці Сандри Берези «Марія». Символічно, що саме вона в день атаки допомагала працівникам закладу закривати вибиті вікна. Ще одна експозиція «110 подарунків до 110-річчя музею», що об'єднує твори сучасних українських митців. Колекція постійно поповнюється новими роботами, продовжуючи традицію підтримки вітчизняного мистецтва. Особливе місце серед нових проєктів посідає інклюзивна виставка «Мистецтво за межами зору». Це ініціатива фахівців музею, спрямована на те, щоб зробити мистецтво доступнішим для людей з порушенням зору. Дніпровський художній музей поступово повертається до життя, готує нові виставкові проєкти та щиро радіє можливості знову бачити своїх відвідувачів у залах, наповнених мистецтвом і світлом.